Вітаю вас! Вам добре відомо, що в Росії зараз обвал рубля, а от в Україні стабільний курс. Чому? Зараз розповім. Покажу вам платіжний баланс України за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року і платіжний баланс Росії. Але, ну, от той, який я, скажімо так, знайшов і можу показати, щоб співставити. Ну, що відбувається на валютному ринку України і що відбувається на валютному ринку Росії. Да, платіжний баланс – це фактично індикатор, який чітко показує, чому в Росії обвал гривні, а чому в Україні нема. Тому що платіжний баланс все враховує. Експорт, імпорт, те, що ви ховаєте, те, що ви скуповуєте валюту або продаєте, все показує. І це дійсно дуже цікаві показники. Там багато цифр, фактів, <laughs> не заперечую, що називається цифри не обманюють. І вони чітко показують, чому так відбувається. Ну і відповідно дають відповідь, а що буде далі. Ну от, от буде обвал гривні, я говорю, а ну, назвіть мені хоча б одну цифру з платіжного балансу. Зразу такі очі говорять, а, а, так що ж ви говорите, рідні мої? Ну, якщо ви не знаєте цифри про платіжний баланс, що ж ви прогнозуєте, що ж ви розповідаєте? А, я розумію, бабушка вам багато чого говорила. А реальні цифри, факти? Платіжний баланс. І так як це платіжний баланс України, Росії, з цифрами, фактами, то це виключно відео для клуба економічної мудрості. Ну, по-перше, це дійсно для таких людей, яким цікава реальна економіка, тому що цифри, факти не всі розуміють, а саме основне, ну, там дійсно відео буде таке солідне. Ну, ви самі розумієте, не можна говорити про валютний ринок двома словами. Це дійсно відео буде таке солідне, щоб розібратись, розложити по полочкам. Так що, якщо ви не член клуба економічної мудрості, вибачаюсь. Станете членом клубу, а там є кнопочка спонсорство, будете бачити це відео і інші цікаві відео про економіку. Виключно про економіку. Цифрами і фактами. Ну, поки ви там думаєте ставати членом клуба, не ставати, вітаю членів клуба економіки. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.